Була так заздалегідь запланована, і зараз е, керівництва нашого немає на місці, але поспілкувалася з Сергієм Олександровичем щойно по телефону. Е, він е, сказав, уповноважив мене запитати у вас, коли ми з вами можемо відсвяткувати наступаючий Новий рік і обговорити існуючі питання нашої співпраці, можливо, якихось існуючих проблем.
З Новим роком не вийде, це
Як,
Тоді, коли нас
зрозуміло.
ні, як пропози...
перестануть бити.
Ну,
Крапка. Він.
ми говоримо зараз про хмельницьку журналістську спільноту.
Я розумію.
Пропоную зустрітися вам у п'ятницю по обіді. Якщо у вас є така можливість, ми будемо раді вас бачити і обговорити, ну, ті питання, які на сьогодні вас хвилюють.
Це, це виключає. Тут піст, друзі.
Не можу.
Піст на подібні зустрічі.
Ні, ми маємо на увазі дійсно поспілкуватися. Ну і, звичайно, я з задоволенням передам ваше звернення Сергію
Що, формат круглого столу чи
Заговорить о той проблемі.
Олександровичу, розповім всі ваші, передам всі ваші слова.
Ні, не треба. Не треба. Наша реакція, ми сказали своє слово, крапка. Ми, ми краще
Дякую.
Передай.
І давайте вирішимо, коли ми можемо з вами дійсно зустрітися, тому що наш керівник цього хоче. Бачите, що весь цей період, поки були такі сумбурні події у місті Києві, ми намагалися якось